Рясних Божих благословінь вам та вашим родинам. Бажаю вам особисто я та канал Народні прикмети та традиції. двадцять четверте жовтня, п'ятниця, давайте дізнаватися, що за переказами наших предків може на нас очікувати цього дня. Світловий день триватиме десять годин сімнадцять хвилин. Схід сонця очікується о сьомій сорок сім, захід о вісімнадцятій нуль чотири. Місяць зростаючий. Церковний календар. Православна церква України згадує мученика Арефу та разом з ним ще понад чотири тисячі двісті мучеників. Це був глибоко віруючий чоловік, що зазнав гонінь на християн ще за часів третього століття. Він вірно та щиро слідував вченню про Христа, виконував Божі заповіді, тож був людиною мудрою. Здебільшого легких доріг не шукав, а проповіді вів серед невірних язичників, служив єпископом. Одного разу під час чергової проповіді його схопили та змушували зректися Христа і муками, і вмовлянням. Та ніщо не змусило Арефу до такого негідного вчинку, як зрада. Тож його стратили. Разом з ним були закатовані інші, які також були вірними послідовниками Христового Слова. А ще в цю дату вшановують образ Пресвятої Богородиці усіх скорботних радість. На нього звертаються із проханням заступництва, підтримки і розради, коли зневірились, мучить тягар сумління, кому потрібна будь-яка допомога. Вона допоможе у скрутну хвилину під час хвороби та розлуки. Молитву я залишу в описі під відео. Іменини у цей день святкуватимуть Петро, Іван, Микола, Опанас та Олексій. Вітаємо! Чарівні хвилини Янгола триватимуть із шостої ранку до шостої сорок п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із щирим каяттям про допущені помилки. Відносно старших людей в родині, нехай він донесе їх Господу, і вам на душі полегшає. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Люди приділяли цей день за гарної погоди, аби допомогти запастись дровами людям одиноким, вдовам та сиротам, стареньким та немічним. Збирались до роботи чоловіки та брали своїх синів, аби привчати їх до праці. Усі разом йшли до лісу, зрубували сухі дерева та обов'язково помічали ділянку стрічками, аби восени на місці зрубаних саджати нові. У ті часи предки піклувались про природу та думали про наступні покоління, і дітей своїх тому ж навчали. Гарно попрацювавши ввечері, збирались на побивку, так називались частування, де господарі дому щедро дякували робітникам смачною вечерею. Збирались в одному домі, куди люди приносили їжу та напої.
Жодної платні за роботу не брали, ця справа вважалась благою, такою, що піде на добро і людині, якій допомагали, і самому виконавцю. Також ще в цю пору можна було віднести зерно до млина, коли господарі бачили, що запасів борошна, круп чи дерті не вистачить на зиму. Це була остання можливість доготувати запаси. Якщо по дорозі до млина вам зустрінеться собака без господаря, киньте йому щось поїсти. За давніми переказами, це до вас щастя навідується. Тому про всяк випадок брали в кишеню трішки хліба чи шкірки від сала. Вечірню пору годилось проводити на дівочих вечорах, де в однієї подруги збирались дівчата, розповідали цікаві історії, обговорювали хлопців, ділились таємницями та домовлялись про Андрієві вечорниці. Адже часу до них залишалось небагато, а вже так хотілось ворожити на кохання, на майбутню долю. Тому визначались, у кого цьогоріч будуть проводити народні обряди. Ворожити та на що саме і в який спосіб. На таких посиденьках дівчата пили калиновий чай для вроди, краси та здоров'я. Бабусі казали, що та дівка, що скуштує відвару з калини, буде красна й прекрасна, та й в дівках довго не сидітиме. Цього дня дівчата могли вдаватись до привороту, тож молодим хлопцям суворо заборонялось брати від них усе – від нового одягу, виробів з дерева, мотанок аж до смаколиків. Матері застерігали їх про можливі наслідки, тож ті були обачними. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Галки та ворони неспокійно кружляють в небі, от-от сніг піде. Захід сонця золотавий, наступного дня буде вітряно. Сонце сходить у хмарі, тепла уже не чекай, кажуть народні спостереження. Що не можна сьогодні робити? Відмовляти людям в допомозі – це вважається великим гріхом, тоді доля вас не жалітиме, казали люди. Що зробити добре? Сьогодні в домі має пахнути ароматною солодкою випічкою, здебільшого господині пекли пироги. Начинкою слугували нещодавні зірвані яблука та груші. Предки вірили, що якщо на столі у цю дату є випічка, значить залишок року буде щедрим та добротним. Такими пирогами пригощали людей немічних та вбогих, аби точно добро водилось поміж сім'ї. Мудрість каже, щоб щасливо вам рік жилось, зробіть це, поділіться пирогами з такими людьми. Навіть якщо їх ви купите для інших, вони теж згодяться.
Аби таланило, варто мати сьогодні при собі звичайне кільце. Автентичні українські слова. Позавтру. Люди так казали, коли мали на увазі післязавтра. Народна мудрість. Давні прикмети кажуть, що не можна на підвіконні, особливо кухні, ставити порожні предмети побуту, особливо на довгий час. Тобто це стосується посуду, склянок, банок, вази і так далі. Усі ці речі в дім притягуватимуть постійну нестачу коштів, непередбачувані витрати. Взагалі будуть увесь час якісь проблеми із грішми, і добре, якщо вони не торкнуться здоров'я. Стрижка допоможе влаштуватись на бажану роботу, якщо буде зроблена з полудня до заходу сонця. Решта часу є на ваш розсуд, заборон немає. Щасливе число дня сім, колір дня блакитний. Містичні години доби триватимуть із сьомої ранку до дев'ятої. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою пижмо звичайне. У народі рослина ще відома під назвою пижма або дика горобина чи глисник. Для лікувальних властивостей збирали її квіти впродовж серпня місяця. Росте переважно вздовж доріг, біля парканів та на полях. Люди використовували пижмо від глистів, при подагрі, болю у суглобах та печінці. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були лежні. Вони були добре знані та бажані. Спочатку готувалась основа цих пиріжків, нею була варена кукурудзяна каша. Добре в народі знана під назвою мамалига. Готували її напередодні, аби та гарно схопилась та загусла. До мамалиги додавали курячі яйця, сіль, соду, пшеничне борошно та змішували некруте тісто. Начинкою в лежнів слугував підсолений кисломолочний сир, який розминали виделкою, аби не було грудочок. Руки змащували олією, аби тісто не липло. Брали одну ложку кукурудзяного тіста, на долоні розминали його у тонкий пласт, клали ложку сирної начинки та зліплювали у продовгувастий пиріжок до півтора сантиметрів завтовшки. Пиріжки можна було викладати на дечко, змастивши олією, та запекти у печі, або ж обсмажити на пательні до золотавої скоринки з обох сторін. Їли лежні з сметаною чи молоком, або ж з кисляком. Люди, що народились у цей день, є досить самовпевненими, абсолютно довіряють власній інтуїції, тому провести їх складно. Знають, чого хочуть від життя, туди й рухаються.
До їх сильних сторін відносять новаторство, стратегічне мислення та рішучість. До слабких – надмірна імпульсивність та емоційність. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись злопам'ятності. Успіх приноситимуть темні відтінки зеленого кольору. Камінь-талісман – гранат, а квітка долі – диво сил. Цей день в Україні. двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року оголошено про без'ядерний статус України Верховною Радою. Давня приказка говорить, що добрий чоловік надійніше кам'яного мосту. Саме таких людей я вам бажаю якомога більше в оточенні.